Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні мова піде про молоко і кисломолочний сир. Як ви вже бачите, переді мною стоїть дві банки молока. Молоко я купую. І купую дуже задешево. Повірте, я знаю, чому я так кажу. Справа в тому, що у нашій сім'ї, у нашій родині завжди батьки тримали корову. І я знаю, як давалося це молоко. Тому що доглядати за коровою і щоб отримати молоко, щоб мама потім надоїла повне відро молока, для цього потрібно дуже багато праці, дуже багато. Повірте, ми ціле літо трудилися на лузі, а ми живемо на березі Десни, це тої зачарованої Десни. І зараз ми купуємо молоко, звичайно, ми вже не тримаємо корови, вже немає моїх батьків, але ось жіночка продає молоко. От подивіться, молоко, ось я вам покажу, скільки сметани. Бачите? Ось. Тут ось молоко, сметани скільки. І коштує оця одна банка 50 гривень. Сметана у нас, ось коштує сметана, я купувала 350 грамів сметани, коштує 40 гривень, 20%. То скільки ось тут буде? Я 350 точно зберу. Молоко, ось дивіться, молоко я теж вийшло так, що я не змогла купити і думаю, давай спробую, куплю молоко у магазині. 3,2 це коштує воно 32 гривні. Тут 900 грамів. Яка тут буде жирність? Звичайно, ця жирність буде тут до 5. Бо тому я роблю кисломолочний сир і дуже виходить смачний сир, дуже. Я вам зараз покажу, як це просто зробити такий сир. Отже, як я роблю кисломолочний сир? У мене 3-літрова банка молока. Я зверху зібрала сметану. Тепер мене ось є така кастрюлька, і тут 3 літри. Вона така височенька. Бачите? Я на низ поклала, ну це така старенька кастрюлька, я її постійно використовую, то варю овочі в ній. Поклала на низ ганчірочку таку, ну, у мене мікрофібра. Я ставлю банку, ось отак, ставлю її сюди. І наливаю води. Води треба налити, щоб було, ну, не до самого верху, тому що вода буде потрошку кипіти. Наливаю води. Ну, ось я налила по ободок. По той ободок я налила води. Ось отак. І потрібно накрити. Ось дивіться, я зверху накрила теж кастрюлькою зверху на баночку. І це все ставлю на газ, на невеличкий вогонь і будемо спостерігати. Потрібно, щоб утворилася сироватка.
Друзі, ось пройшло 25 хвилин. Ось, бачите, оце так сироватка у мене творилася у банці в молоці. І я ще орієнтуюся оце по цьому, що отут такі от, наче, борозки такі. Це вже це сир. Він вже оттопився, як у нас кажуть, у нашому селі. І тепер банка гаряча. Ну, гаряча, не можна так тримати довго руку. Треба зачекати, поки вона буде трошки тепленька. От коли вона буде така тепленька, тоді вже можна сир, як казала моя мама, відкидати. Тобто на марлечку його і чекати, поки він стіче сироватка. Ну, ось отак, 25 хвилин. Але я вам хочу сказати, що він у мене, вода не кипіла. Він стояв так на газу, на маленькому вогні і так буль-буль-буль-буль. Не потрібно, щоб кипіло, тому що, ну, цього зовсім не треба. Отак. Ну, кожного ж, розумієте, ще залежить від того, що наскільки кисле у вас молоко. Не робіть, якщо молоко тільки скислось, і ви відразу хочете сир зробити. Ні. Потрібно, от воно прокисло, і нехай воно ще хоча б день, два, ну навіть 2 дні добрих постоїть на столі, там у хаті, теплому, щоб оце кисле молоко було, як то кажуть, уже таке старувате, не молоде, не кефір. Тоді буде дуже гарний сир. Все, друзі, молоко прохололо. Ось. І я зараз буду його виливати у кастрюльку із марлею. Ну, все дуже просто. Потихеньку треба лити, щоб воно вам не тюкнуло. Ось спочатку в сироватку, а потім ось отак виливається. Все, я вилила. Це все зав'яжу, зав'язую і підвішую. Ну, мене ось так я підвішую, і воно стікає. Бачите, на ось. Я підклала кружок на стінці, воно так і висить. Ось, друзі, пройшло 5 годин. І я хочу показати, скільки вийшло сиру із 3-літрової банки молока. Ось я його переклала в кульочок. Дивіться, 518 грамів сиру. Це пів кілограму сиру. Це 3-літрова банка, і сметану я зверху зібрала. Ось стільки сироватки в мене вийшло із 3-літрової банки молока і після того, як я зробила сир. До речі, хочу сказати, хто не знає, то зайдіть і знайдіть відео, де я готую блинчики на сироватці. Дуже смачні виходять, дуже. Ось така грудочка сиру. Бачите, от він ріжеться як масло.
Як масло він ріжеться. Всередині ось такий сир, як масло, його можна різати ножем. Всім миру, добра, щастя. Дякую за підписки. Хто не підписався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!